Всім привіт, хто на нашому каналі. Дочекалися ми священника, покропив нам хату сьогодні. Так що наша хата освячена вже. Тварини наші відпочивають. Так? Тварини наші золоті вже поїли. Розпалюємо тепер пічку, будемо готувати їсти. Так? Кошечки наші. Кошечки наші. На вулиці приморозок. Підмерзло вже трохи. Тож ми маємо <clears throat> сьогодні трохи справ різних. Можна вже щось на вулиці поскладати. Зараз подивлюся, чим можна зайнятися. Так, Сажа? Як справи, Сажоня, в тебе? Все нормально. Собаку ми забрали в хату, щоб не бігав за священником сьогодні. То бігав, гавкав по вулиці. Ось приморозок, трошки сніжку випало в нас. Ось така у нас тут ситуація. Ось. Мерзло гарно, тільки сонечка не видно. Ще гарбуз різдвяний у нас тут стоїть гарний такий. Будемо дивитися, можна ще перебрати яблука, овочі, які зіпсулися, поскладати. Так? Тваринки. Тварини не люблять холоду. Вони хочуть вдома бути, коли холодно. Боцман, боцманяшка. Доїв вже супчик. Молодець, молодець, котик. Зараз ще вам накину. Так, зробила собі каву. Кава пахне. Буду зараз працювати поки що. Поки що відпочиваємо. Зараз беремося до роботи. У нас такий гарний образ є дерев'яний. Ми його посвятили. Вже тепер чекаємо наступних свят. Скоро Стрітення. Підемо святити свічки. На все вам добре. Всім пока-пока, хто на нашому каналі. Будьте здорові, щасливі. Всім миру!